Жили. А тепер уже не знаємо, де будемо жити і що буде далі. Добре дали речі забрати, так позабирали вишки, сняли, що могли. Люди приютили, живемо в гаражі. Сказали, що поки нічого не дають. Чекайте, поки закінчиться війна. Все. Люди погибли, сім'я ціла погибла, 5 чоловік зразу. За що таке наказання?
Так. Все нахрен. Подождет. Не понял. Тут же медалька була. А де це моя медалька? Ось дивіться, моє чорнобильське. Союзне. Ну їх монахам, як я тут казав. Козли. Я тоді в армії був якраз в 86-му году, нас по тривогі підняли. З пліти свинцові грузить. Дивись. Это на 50-летие мені дарили з завода, друзья. Это така медалька була. Мені тоді дарили, празднували. Нас прийнято було через кожні 5 лет дарить людям такі медальки. Оце мені хлопці так заказали, тоді подарили. Що це? Ой. Спиці. Це заберу. А що мені квитанція? Квитанція вже ж не треба, правильно, вже ж платити не треба, вже ж вдома нема. Чи ще що прийде. Собі вести. Так, все. То посуда, то ладно. Бач, казали, китайські двері, китайські двері. Он нормальні українські двері зроблені, завісов сорвало, повністю коробку всю вирвало. І поставило туди прямо аж в эту розбило, в угол поставило. А двері видержали, а ті, що китайські, бач, одні рамки поставалися. А казали, що Олег не спеціаліст. Олег в курсі діла, знає, як робити. А то китайське, китайське. Так, це вже все.
Так, що давай теперь? Мешки? Да, мешки. Що ви хотите знати? Як це було? <laughs> Я вам розкажу. 13 числа, 11:30 ночі, прилетіло два самоліта, прогули. Ну, вони пройшли над городом, ну, коротше, десь там, видно, скинули бомби, що це. А без 10 4, якраз люди тільки поверталися з бомбобіжища, з этих, із підвалів. Без 10 4 ровно. Отак, як тряхануло. Окно відкрилось, цвіти з подоконника попадали. Я так ще не поняв, ну не світу ж, не телефони не робили, не фонарики посіли, все, заряди же ніде, не ето. Я так помацки помацав, вроді стекло ціле. Думаю, наверное, десь взривна волна тут, що це відкрило. Я назад цвіти на подоконник поставив, з одеяла струсив землю, що з цвітов випала. Думаю, потом утром, якщо що, так я уберу. О, помощників багато знайшов. Потом лег спать дальше, да щось дує. А дує вже отсюда і холодне. Я туди-сюди чую, щось там крики якісь, то все кричать. Я быстренько одівся, все, виходжу. А в мене показується, стінки отсюда немає. Я думаю, не поняв. Тут там стояв, кіоски горять, станка пулемет там злетів, збило это. Ще приїхала пожарна, з той сторони теж горіло, нас тут это, все, пожарну лестницу сняли, все, даю.
Олежка, давай быстрее. Время, время.
Давай, давай, давай. Все, все, кидаем.
Все.
Езжай. Нет, да.
Так а чем мы? А, так ну, да. Ну так давай тогда. Вовик, давай, поехали, все.
Пошли. Все, го.